Ми були присутні на змаганнях відбіркових, і перша команда, яка виходить в четвертий етап обласний, вона сьогодні виборола перемогу, була нагороджена відповідно. Але я хочу сказати, що ті команди, які приймали участь, вони всі показали високий рівень спортивних досягнень за цей час. Я нагадаю, що перший етап розпочався в грудні місяці двадцять третього року, і зараз за чотири місяці ми побачили, наскільки потужні стали команди, наскільки їхні спортивні досягнення, а головне, командний дух з'явився у них. І це відчувається в кожному з цих школярів-спортсменів. І відчувається бажання перемогти в цих змаганнях, і обласний етап для них, який розпочинається в травні, є тою путівкою на всеукраїнські змагання. І вони будуть представляти свою школу, вони будуть представляти свою громаду, район і область. Тому я відчуваю, наскільки будуть цікаві ці відбіркові змагання на третьому і четвертому, безумовно, етапах. До цього ми будемо готуватись, будемо підтримувати болівальників, підтримувати тренерів. Впевнений, що і батьки сьогодні прикуті, їхня увага до своїх дітей, і вони радіють від того, що сьогодні вони на спортивному майданчику показують свої спортивні досягнення. Взагалі настільки правильна ідея, я згадую своє дитинство, коли проводились змагання шкільні, міські, і те, що президент започаткував в такий непростий час для нашої країни, для нашого народу ці змагання серед наших школярів, це дуже правильно, тому що це об'єднує, це людей і дітей, і батьків, вчителів надихає на майбутнє життя і, головне, на нашу перемогу. Тому я дуже вдячний організаторам цих змагань в Сумській області і за ту ініціативу, яка сьогодні іде по всій нашій Україні.